Всім привіт! І так, поїхали. Я рухався по проспекту Соборності до перехрестя Молоді, що напроти РАКСу. По правій стороні мене випередив автомобіль Opel Vectra на польській реєстрації, водій якого жодним чином не звернув увагу на знак «Стоп», а також забороняючий червоний сигнал світлофору. Дочекавшись зеленого світла, я вирішив наздогнати цей автомобіль.
Yeah. Whoop, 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 whoop. Ha ha. Fuck the police. Think about it, every time you bitches come around, either we running or we laying on the fucking
Переїжджаючи перехрестя Соборності і Чорновола, водій Opel Vectra знову проігнорував червоне світло. Без жодної зупиночки прогнався через перехрестя.
ground. Just look at Chris, a nigga popped him, shot him in the club. They called the ambulance and y'all didn't even show up. Oh, let me tell you about Lil Ricky when he took his bullets. You want the trigger, man? Yeah, I was the one that pulled it. That's why we represent them niggas like Larry Davis. Before he let you cowards kill him, he just aimed and sprayed it. Now what you want do? Bitch, I got a gun too.
На перехресті Перемоги з Грибоєдова цей автомобіль пригальмував, з несправними задніми світловими сигналами повернув ліворуч під забороняючий знак. Рух заборонено. Там же він і припаркувався. Я теж вирішив зупинитись і поспілкуватись з цими людьми, на яку таку пожежу вони поспішають. Хлопці, добрий день. А хто водій Вектри?
А що?
Ну що тут за їзда у вас така по місту? Модна.
Виключіть камеру, будь ласка.
Під знак. А чого виключати?
А я не хочу, щоб ви мене знімали. Я як громадянин України не хочу.
Я розумію, але я вас знімаю не в тьошеньки на блінах, а на вулиці, в громадському місці, там, де я маю повне право.
Добре, ми підемо зараз в громадське місце.
Ну, будь ласка, підійдіть до машини.
Що, десь создали аварійну ситуацію?
Ви два рази на червоний поїхали, а тут під знак щойно заїхали. Мене все зафільмовано.
А де, де знак тут?
Ходіть сюди. Ото є знак. Знаєте, який знак?
Знаю.
Знаєте, який?
Розказати?
Розкажіть.
Знак
Це, а якщо машина їде, якщо машина їде,
Працює тут або живе.
Тобто, тихо, тихо, тихо.
живе,
Ні.
Ні, ні,
якщо машина там,
Добре.
почитайте правила, це три один.
ну, власник живе там, ви далі
Ну?
Поясни, Саша, я не
читали?
Ні, ні, ну ви поясніть мені.
збираюся пояснювати.
Там пояснення в правилах, там є пояснення.
Може, я не знаю всіх правил.
Ви
Пояснюю.
Пояснення в правилах, хто може заїжджати.
читали?
Людина, яка проживає тут або працює.
І яка там працює, якщо їде на місце роботи, на місце проживання,
Зрозуміло, то ви почитайте правила.
Тобто ви можете порушувати, так?
Ми тут працюємо.
це не порушує.
Так. Да.
Тобто ви не порушуєте, ви тут
Другий поверх. В
Ми, поїд... ми
працюєте, так?
цьому зданні.
приїжджаємо так, як наша тут база.
Торця в зданні. Зрозуміло?
Ви маєте право сюди заїжджати під цей знак, так?
Да, да.
Да.
Це інформаційний знак до вашого відома.
Він не забороняючий, ні?
Ні, не забороняючи для тих, хто тут не проживає.
Він забороняючий.
Або не працює.
Ну дивіться, є...
Якщо людина тут проживає, вона так само спокійно заїжджає, розумієте?
Давайте ми зараз зупинимо поліцаїв, спитаємо в поліцаїв.
Да. Будь ласка, визвіть поліцейських,
Та, зу... Да, да, да.
Ну, не, не тільки
запитайте. Ви самі не знаєте закон, а когось ви
До...
ми в частності є поліцейські.
хочете навчити, розуміло?
Добре, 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 добре. Два рази під червоне світло їхати, це...
Ми не є поліцейські.
Давайте на це щось придумаємо, давай.
Що, є два рази під червоним світлом.
Біля ЗАГСа. По правій стороні на червоне. Добрий день. Там далі то. О, я вибачаюсь. У мене все заснято на реєстраторі.
Ну, раді Бога, ви можете, можете на нам, мене заяву написати.
Про що мова? А що ви за підрозділ, розкажіть?
Не кругом.
Самооборона, да?
Зато, зато в нас на вокзалі порядок.
Ага, самооборона.
Не як в других містах в вокзал не можна зайти, бо там вонь.
Можна. А ви були десь в інших містах? А ми були.
Ну ми ж не можемо по, міс... по всіх містах зараз.
А можна поцікавитись, хто ви?
Чи...
Я громадянин великої незалежної України. Так.
України, так? А можна ваші документи, які засвідчує, що ви з, з, з України,
З якої ради?
Е,
Ні, ладно. То...
хоча б?
що, е, там і зупинився. Е, документики в честь чого, скажіть? У нас паспортний режим. Чи ви просто хочете, як мене звати, щоб поспілкуватись, так?
Ні, ну я
Да?
Да.
Ну, я можу сказати, я можу не сказати вам. Просто громадянин, ну, добре, звертайтеся до мене, Богдан. Ну.
Пане Богдане, що ви хотіли цим доказати?
Я хочу доказати, що ви їздите безпредельно, два рази на червоне світло проїхали, тут під знак заїжджаєте, стоп вас робить тільки один, понімаєте чи ні?
Лівий чи правий?
Лівий. Зараз от підете нажмете, я хочете, я засніму, хочете.
Ні, я вірю. Тому що правий там, да, дійсно.
Один. Тут паркування, ну добре, ви тут працюєте, а паркування оце то таке паркування, да? Так на бордюр, все. Два метри є від забора, все діла.
Частково, частково так і заїжджається.
Частково так заїжджається, да?
Так не забороняється. Так не забороняється.
Добре, я зараз до райвідділу. Після спілкування з цими вундеркіндами я пішов в райвідділок і написав заяву. Заяву на порушення, на порушення ними правил дорожнього руху і вказав особливі прикмети автомобілю Вектра. Тобто великий тризуб на капоті, наклейка. Ви не повірите, яке моє було здивування наступного дня, коли я побачив цей автомобіль. Ця наклеєчка була здерта. Тобто активісти, самооборона, Україна понад усе. А тут, коли запахло жарненьким, символіку нафіг убрать з капота бігом. Не така то вона вже і понад усе та Україна.
В райвідділку поліції навіть була присутня пані журналістка, не журналістка, фотограф, не фотограф Ольга Валянік, яка там тихенько в ничечку фільмувала написання нашої заяви, ну, напевно, собі там вдома для сімейного перегляду. десять хвилин порушень правил дорожнього руху самообороною її зовсім не зацікавило. Але на цьому мої здивування не закінчились. Як виявилось, цей автомобіль Opel Vectra, на якому самооборона спільно з поліцейськими вже кілька років патрулюють місто, є ліваком. Тобто цей автомобіль на території України знаходиться незаконно вже кілька років. Це по цій темі була дані в поліцію пояснення, але як це вам прокоментувати, я не знаю. Що це за структура, що в їх за машини, що в їх за автомобілі, чого вони не знають ні законів, ні правил дорожнього руху взагалі, хто їх фінансує і взагалі, що за контора. До речі, хочу додати, це відео не є якоюсь там заказухою від протилежного, від опонентів самооборони. Це, звичайно, особисті мої враження. Я був глибоко здивований, як люди свавільно можуть по місту їздити, як вони себе поводять. Їм за це немає ніякого покарання, бо вони в формі, вони самооборона. Як один з членів самооборони при нашому спілкуванні кричав: «Ми почти поліція!» Це уявіть, наскільки вони себе несуть, не знаючи ні законів, ні правил дорожнього руху взагалі. А згідно закону про нацполіцію, я і ви, будь-хто-небудь, законослухняний громадянин зобов'язаний виконувати законні вказівки члена громадського формування. Ви уявіть, що вони нам можуть наказувати, як вони самі. Зеро, нулі. Отже, висновки робити вам. Робіть. Висновки робіть самі. Чи потрібен такий орган, чи не потрібен, як самооборона.